Наша книгарня знову зустрічає чудових гостей. І от сьогодні ми з вами вітаємо в нашому е, книжковому домі е, таких е, цікавих особистостей, творчих, е, які зробили, роблять велику роботу. І здібну творчу людину Миколу Івановича Ручку. Будь ласка, я представлю вас трішечки, е, підніміться, щоб вас усі замітили, щоб вас Борис Юхимович Мазур, е, також е, дуже така цікава творча особистість, яка поряд із е, Миколою Івановичем у компанії в такій дружньому, тісному зв'язку роблять дуже велику роботу. Марія Іллівна Мазур. Де ви, Марія Іллівна? Ось, будь ласка.
Вчитель за освітою Борис Юхимович зробив вагомий особистий внесок у справу навчання та виховання підростаючого покоління.
Культури, самі розумієте, ім'я Куліш. Перший перекладач Біблії українською мовою. Багато у нас визначних діячів культури, але перекладачі Біблії перший іменно Куліш. Ганна Барвінок, дещо меншого рангу культурний діяч, але теж залишила помітний слід у історії нашого краю. І без її любові до Куліша, без її активності не було б видано творів Куліша. Ну і нарешті Ольга Глотко-Пилипчук. Це вже наша сучасниця, на жаль, покійна, але вона видала більше сорока своїх поетичних збірок і обезсмертила теж і, власне, Мотронівку, і село Оленівка. Ця книга буде цікава для всіх жителів нашого краю.
У нього згадується річка Крилів, на якій була битва русичів з половцями. Ви не знаєте, де це?
На жаль.
О, ну я, да мені вже Микола Іванович.
А де заход, де знаходиться річка Ігра? І там містечко ще.
Це не до мене питання.
тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Е, містечко Альоновка стоїть на ріці Ігрі.
Ігрі.
Можливо. Є, є в
Можливо.
У теплій дискусії присутні мали змогу задати питання творчим людям рідного краю.
Кілька хвилин переглядався, переглядав фонд цих книг. Значить, більшість книг мені невідомі, дві з них я вже записав. Так що кидається в очі? Наскільки креативні і розкріпачені автори. Вони зараз можуть писати правду. Я е, про себе подумав, наскільки були і ідеологічно зашорені, і, по суті, в'язні радянського концтабору і Рильський, і Тичина, і багато інших, не говорячи вже про тих, про кого кажуть розстріляне відродження. Нарешті відкриваються двері для справжнього виражу нашої культури.
Завідуюча бібліотекою Тетяна Миколаївна з великою подякою прийняла в дарунок книгу від Бориса Юхимовича.
Ручка Микола Іванович, вчитель французької мови, вчитель-методист, відмінник освіти України. Його педагогічне кредо – навчити всіх, виховати особистість. У дві тисячі двадцять третьому році разом із однодумцями створив історико-краєзнавчий музей села Оленівка.
Ручка. Je travaille comme professeur de français au lycée universitaire de Donetsk.
Це канал Київ.
Я приніс вам дві книжечки. Одна, власне, е, мій доробок е, кількарічний. Е, ну, народилося це, скажімо так, не спонтанно, не, не, не сьогодні, не вчора. Е, в другій там розписана ця історія дуже сумна.
Читачі бібліотеки із задоволенням познайомилися з вчителем-методистом, відмінником освіти України. Микола Іванович Ручка поділився набутим досвідом роботи і власними творчими досягненнями.
дев'яносто шість імен, так, Борис Іванович? триста дев'яносто шість імен. До речі, деякі імена ніде не фігурують. Одного я знаю, що він не був ніде, і він тут записаний. Ну ми ж не будемо стирати, розумієте? Що не був, напишемо напроти його, не був. Але я знайшов сімдесят сім імен, яких тут немає. п'ятсот два, п'ятсот три чоловіки, які, е, до, крім цих, що е, загинули на фронтах війни, е, ще більше десяти у нас загинуло під час бомбардувань, в тому числі діти, так, Борис Іванович? У нас було розстріляно е, дванадцять чоловік е, активу.
Приємним і цінним подарунком для публічної бібліотеки стали книги, подаровані Миколою Івановичем.
Я все, все життя от так е, думала, що якби десь щось отак можна, от тепер тут є бібліотека, от запросили, зібрали. Це для душі, це для душі.
Довідки, краєзнавчі якісь пошуки, все, все Микола Іванович сюди поміщає і роздає, як ентузіа... з найсамому ентузіазмі виходить ця, е, цей, це видання. І дуже чудово, що люди мають змогу мати доступ до інформації, навіть як у такому маленькому селі вони знають, що в Борзні робиться.
Тож нехай сувенір від нашої творчої бібліотеки завжди нагадує про нашу зустріч.
Нашого творчого бібліотечного колективу даруємо Миколі Івановичу на згадку наш такий чарівний букет. Мильний.
Щиро дякуємо за теплу зустріч.
Колектив публічної бібліотеки Борзнянської міської ради щиро дякує Юрію Миколайовичу за придбану книгу.